Усім привіт, я Алекс, і сьогодні ми подивимося на цікавий сценарій для гри Arma три під назвою Ukraine Assault. Даний сценарій розповідає нам про українського диверсанта на Донбасі. Візьміть на себе роль лейтенанта Миколи Івасюка, проникніть через лінію фронту та знищіть ворожу П В О. Ну що, поглянемо? Ми з'явилися в автомобілі. Поглянемо на автомобіль. Ага. Ось воно як. Ось такий у нас автомобіль. Чудовий. З цікавим музичним оформленням. Правда, для диверсанта, для розвідника щось не дуже добре під музику їхати, ну але все ж, наше зараз завдання дістатися от за кілометр і отримати конкретні кроки, що нам потрібно робити далі. Так, якісь хлопці. Хлопці, ви хто? Ей! По дорозі тут їдуть. Це, схоже, хлопці української армії. Підкинути, ні? Схоже, вони зайняті. Ну що ж, поїхали. Бачимо, навкруги у нас все розбите, розбомблене. Навкруги море розбитої також військової і не лише техніки. Руйнування навкруги. І найцікавіше те, що видимість у нас практично тут нульова. Нічого не видно, ну для диверсанта, для розвідника це чудові умови. Так, давай десь станемо поближче, ось тут, так. Не будемо під'їжджати аж туди. Вимикаємо двигун. Ліхтарі, в принципі, ми навіть не вмикали. Ох ти ж! Ось такий у нас наш Микола, так? Хлопці, як там служба? Хе-хе. Здорово був! Як поживаєш? Добре, погнали десь нам от туди вісімдесят метрів. Якийсь гелікоптер чуємо. Напевно, ось тут десь штаб якийсь, так? Ну, зараз зайдемо, подивимося. Ох, скільки тут різноманітної техніки, бронетехніки. Ну, а нам десь сюди. Нам десь сюди. Що за гелікоптер? Що він там несе? А? Якийсь ящичок? Що за дивина? Здорово був! Як справи? Це снайпер, схоже, так?
Що за стрілянина? Це по гелікоптеру, схоже, стріляють. Десь звідти здалини. Щось приземляється. Ну ок, давай всередину зайдемо. Це, схоже, наш командир.
Так, а ти хто? А, згадав, сержант Микола Бандера. В подальшому твій позивний Адольф.
Так, це я. Гаразд.
Через дві години закінчується перемир'я, а ми налаштовані використати авіацію, але по розвідданим це виродки знов нагнали техніки з шахт.
Ага.
Ти повинен зустрітися з нашою людиною, з якою ви маєте підірвати дві точки П В О. Всі позначки є в тебе на мапі. Наш агент буде одітий в шемах та матиме при собі М шістнадцять і стоятиме рівно на місці. Нам відкрили коробку з новою зброєю, тільки що гвинтокрил підвіз ящик. Екіпіруйся і повідом мене.
Гаразд. Добре. Азов. Ха-ха. Гаразд. Яка цікава форма. Ну що, йдемо, оце, напевно, якраз і був, так? Це ящик, який там несли. А де ящик? Ящик. А, ось цей ящик, напевно, правда? Поглянемо, що тут у нас є. Ох, скільки різної зброї. Хоча, в принципі, я й не знаю, що краще. Е, так, це, напевно, якраз для роботи, так? Медичний, та-та-та. У нас А К сто п'ять. Що можна краще? А К сімдесят чотири М. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ну, не знаю, напевно, ми так і залишимо. Ну, хіба що от прицілів можемо набрати, так? Не знаю, яке нам знадобиться. У нас звичайний, двократний. А тут п'ять двадцять. Чудово. три десять. Можливо, він нам знадобиться. Окей, ну все, пішли. Давай подивимось на мапу. Отже, мапа сама. Так, цікаво ж, як мапа виглядає. Ось тут у нас блокпост. В принципі, тут ми і знаходимося. Ось ми тут. Спостережні пункти. Заправна станція. Ну, а ось сюди, так, тут міни у нас. От сюди нам потрібно дістатися. От дві тунгуски. Їх треба і підірвати. Тут у нас ворожий блокпост. А ось тут у нас агент. Так, значить, нам потрібно якось до агента дістатися. Ну, тут якась дорога є, можливо, по цій дорозі ми спробуємо і доїхати. Так, де наш автомобіль? Візьмемо автомобіль і спробуємо на ньому якраз дістатися. Тому що далеченько, я так бачу, нам рухатися, якщо що. Ось, тому все ж трішки проїдемо, наскільки буде можливо. Це гримить чи що?
Наш чудовий автомобіль з тризубом навкруги. Так, сідаємо. Поставимо собі міточку. Можливо, ми доїдемо от сюди, так? Тобто до спостережного пункту. Думаю, там ворога не повинно бути. Ось, а далі вже, можливо, або звернемо, або навіть пішки підемо. Поглянемо по дорозі. Так, ну так, ліхтарі нічого не дає. Потрібно якісь протитуманні серйозні, тому що туман шалений. Можливо, десь зустрінемо ще когось. Ну, до агента в першу чергу нам потрібно дістатися. Буквально декілька метрів і нічогісінько не видно. Що за чертівня? Там десь повинен бути поворот. Напевно, все ж поїдемо на цей поворот. Ось, щоби до блокпоста не діставатися. Ось ось тут поворот. Якщо поїдемо по прямій, то там е, буде ворог. А тут нормально повинно бути. Давай лише міточку переставимо. Так, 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 так. Я думаю, от сюди спробуємо дістатися по дорозі. Не будемо з'їжджати дуже з дороги. Сподіваюся, тут ніяких мін, ніяких ворогів у нас немає. І ми спокійно зможемо... Добре, до речі, що музику то хоча б додумалися вимкнути, тому що це могло би погано завершитися. Так. Воу-воу-воу-воу. Трішки бездоріжжя, але нічого. Там десь спробуємо заховати наш автомобіль. І вже підемо до агента пішки. Якщо ворога не чути. Ну, звичайно, <laughs> це небезпечно їхати автомобілем прям. При цьому ми самі. Так, десь сюди, десь сюди. Ану поглянемо. М-м-м, давай от сюди дістанемося, так? Чи два метри проїдемо? Поки що тихо, і це добре. Так, а яка у нас година? Третя година. Потрібно рухатися, поки не розвиднілося. Так, там якась у нас річка. Ну що ж, вимикаємо двигун, вимикаємо ліхтарі, ну і за справу. Так, позначимо, де у нас агент. Приблизно тут недалеко відносно, так? чотириста метрів. Зараз швидесенько пройдемося. Обережненько. Щоб ні на кого не натрапити. Так, чуємо, якась стрілянина десь поряд. Сподіваюсь, наш агент цілий. І нічого з ним не трапилося. І кажеш, видимість то погана.
Стрілянина десь з сторони блокпоста, так? Тобто постійно. Там, напевно, перестрілки йдуть між нашим і ворожим блокпостом. Ну, це нормально. Так, схоже, він десь ось тут.
Пс, сюда!
Куда? Куда? Де? Де? Де він? Хтось крикнув. Це, напевно, агент. Ну, він трішки далі повинен бути розташований. Ну, можливо, зараз його там знайдемо. Схоже, дощ починається. Не знаю, напевно, все ж добре. Дощ також плюс. А, ось він. Ось агент.
Ага, вот и ты.
Ага.
Адольф, да?
Ага.
На этом холме два человека. К сожалению, подарки я спрятал около них.
Ну ок. Нам прийдеться, значить... Ти йдеш з нами, так? До речі, ви подивіться, який агент. Я не знаю, чи він е, просто на розвідці. Можливо, це справжній розвідник. Ось так, отже, тут хтось повинен у нас бути. Ух, щоб тебе! Ти куди? Схоже, він злякався цієї стрільби. Там прямо артилерія якась працює. Так, давай присядемо. Подаруночки якісь тут, подаруночки. Так, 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 так. Нікого поки що не видно. На цьому пагорбі хтось повинен бути. Здається, я бачу. Здається, бачимо. Тихесенько. Тс, тихенько. Дві людини казав. Ага, ось і другий. Що за солдати навіть не чують нічого. Так, двох ми знесли. Так, а про які подарунки він говорив? Подарунки. Е, ну, це не подарунки. Це їхнє. Не бачу ніяких подарунків насправді. Насправді. Ес ве де ми брати не будемо. Нам це не потрібно. Ну, гаразд. Ну, гаразд. Подарунки. Подарунки.
Ага, ось де наш розвідник. А нам от сюди, до Тунгуски. Ну, помалесенько рухаємося. Я думаю, краще навіть сюди, так? Тобто тут висота трішечки. Спробуємо сюди зайти. триста метрів буквально. Ну, але тут треба вже обережно просуватися, тому що невідомо, що буде далі. Так, яка у нас година? Часто йде. Майже четверта година. Треба рухатися швидше. Давай трішки пошвидше будемо рухатися. Головне, ні на кого не наткнутися. Ні, ну добре все, що пішов дощ. Все ж добре. Це перевага. Тепер не лише не видно, та й не чути. Навіть постріл, можливо, через це вони мене не почули. Через те, що шумить, гримить. Давай дві секунди відпочинемо. Не знаю, в якій годині буде видніти, але до цього моменту, я думаю, нам потрібно зробити все, що потрібно. Як ми це будемо робити, я не знаю, треба якось тихесенько. У нас, якщо що, є глушник, окрім цього. Ось, тому... Ще додатково. Так, ми... Ми наближаємося, наближаємося. Трішки водичка. Так. Тихесенько. Ага. Ось. Ось і П В О. Давай поставимо інший приціл. Так, який же ж краще, можливо, ось цей. А ну, спробуємо. І подивимося. Так, бачимо кулеметника. Як мінімум, кулеметник у нас там є. Бачимо далеко не одну. Ох! Щоб тебе. Щоб тебе, тут як мінімум п'ять хлопців. Так, ПВОшка. Тут два командири. Ну, прийдеться працювати, напевне. Ми можемо з іншої сторони просто зайти, от з тилу я нікого не бачу, так? Підійти тихесенько, закласти вибухівку та й усе. Щоб не шуміти, тому що тут я бачу багатенько. Окей, давай ми, в принципі, та й зробимо, напевне. Спробуємо прибратися з іншої сторони. Все ж, все ж супер, супер, що погода ідеальна для нас. Змінимо все ж приціл на свій, так? Тому що якщо прийдеться стріляти, то це може бути недобре. Щось якась дивна охорона. Ось. Що там їде? Щось поїхало. Що це таке? Автомобіль якийсь поїхав?
Дивна охорона в тому сенсі, що з тилу то нікого не поставили. Нам потрібно дістатися до цієї ПВОшки. Тихесенько, тихесенько. Ну, нікого не видно, насправді нікого не видно. Так. Давай встановимо. Так, добре. Все гаразд. Вибираємось назад. Ми можемо активувати бомбу, але активовувати ми її поки що не будемо. Я думаю, що ми поставимо другу і тоді, щоби не шуміти. Так, нам десь сюди. Тут також, в принципі, на висоту. Ух, скільки їх тут. Також на висоту. Там триста метрів. Тобто ПВОшка недалеко знаходиться, триста метрів всього-навсього. Тихо, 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 тихо. Куди ж ти? Вони чимось своїм зайняті. Там як мінімум чоловік десять. Треба хоча б до тих кущів дістатися. В принципі, можемо потихесенько спробувати віддалятися. Так, тут треба дуже-дуже обережно. Хоча насправді, схоже, сплять на пості. Час поки що, поки що нам допомагає. Думаю, з година в нас ще є часу. сто п'ятдесят метрів, давай просунемося швидше. Так, тут у нас дорога. Тут якраз автомобіль якийсь їздив. Тому тут треба перейти швидесенько. Перестрибуємо, нікого не видно. Ось там ліхтарі, так, тобто ми знаходимося десь вже за блокпостом ворожим, ось він там. Правильно? Так. Ось тут блокпост, і ось приїхав якраз транспорт там. Він якраз їхав. Леп якась у нас. Так, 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 стоп, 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 тихесенько. Тихесенько. Я бачу тут ворога вже приблизно там декілька метрів, так? Ой-ой-ой, ідуть сюди. Щоб тебе.
Дощ посилюється, це добре. Так, але вони ось там, тобто на висоту все ж не вийшло вилізти, щоб обдивитися, що як і до чого, скільки ворогів. Але бачимо П В О. Так. Там у нас знову ж таки кулеметник, автомобіль якийсь. Ну, спробуємо пробратися тоді. Не знаю, без розвідки чи що. Розвиднюється помаленьку. Це погано. Це дуже-дуже-дуже погано. Є хтось в автомобілі? Не видно. <gasps> Кролик! Хай тобі грець. Ти мене налякав? Я думаю, вже ворожий якийсь снайпер сидить. Ворожий снайпер тут. Дощ припинився. Це недобре. Це дуже недобре. Прийдеться дуже обережно підкрадатися. Так, у них там... У них там... Вартовий знаходиться. Як туди підістатися? В принципі, ну знімати не хочеться, тому що можемо нашуміти. Треба тихесенько все ж. Напевно, сюди дістатися. Прям під ПВОшку. Так, складаємо ще одну бомбу. Так, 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 так. І все. І відходимо. О, що б тебе? Скажімо, вчасно. Вчасно пролізли, виявляється, тут у них, окрім цього, ще є і патруль. Так, патруль піднявся туди. Видніється. Це погано, що видніється. Це дуже погано. Дощ знову почався. Ну в кущах, якщо що, заховаємося. Так, куди цей патруль пішов туди, так? Давай, швидесенько пробіжимося трішки. Схоже, не видно. Треба на безпечну відстань десь дістатися, я навіть не знаю. В ідеалі, звичайно, було би десь ближче до нас, тому що почнеться, напевно, місиво після цього.
Так, поглянемо, де ми знаходимося. Біля дороги недалеко. То ми в будь-якому разі знаходимося в дуже небезпечному місці. Давай, можливо, дорогу перейдемо ось сюди, так? І уже звідти... Уже звідти будемо активовувати вибухівку. Кущі є, так, але це поблизу дороги. А після цього, напевно, шум розпочнеться. Шалений шум. Ні одного кущика. Ні одного, хай тобі грець. Немає навіть де заховатися. Просто в чистому полі. Ох. Там ходить патруль. Я думаю, під цим пагорбом нормально буде. Хай тобі. Нормально. Занадто близько ми дісталися. Окей, давайте активовувати. Як мінімум завдання наше виконати, а далі буде як буде.
Адольф, прийом. Ми отримали інформацію про Д Р Г в корівниках. Ми їх там розігріємо, а ти зачистиш.
Е, корівниках? Ми не домовлялися про корівники. Зачистиш? Ви що, знущаєтеся? Я виконав шалене завдання. Почалася стрілянина. Ну, гаразд. Але це, звичайно, буде уже зовсім інша історія. На цьому ми будемо прощатися. Якщо вам сподобалася ця місія, не забувайте підтримувати пальцем догори. З вами був Алекс і... треба тікати. Гелікоптери! Щоб тебе! Авіація пішла! Ух, щоб тебе!